Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Малята, пропоную вам переглянути виставу за казкою Марії Пономаренко «Подарунок», в якій маленький зайчик завдяки своїй чуйності зміг зробити подарунок матусі, не зашкодивши природі.
Весною багато клопотів з'явилося у звірів та птахів. Усі вони чепурили свої оселі, лісові галявини. Найбільше метушились малята, бо готували подарунки, адже незабаром мамине свято. Засмучений сидів біля своєї хатки зайчик, сіра шубка. Йому теж хотілося порадувати маму, проте він ніяк не міг придумати для неї подарунок. Пішов зайчик по доріжці і на горбочку побачив фіолетову квіточку на тонкій стеблині.
Хто ти?
Запитав зайчик.
Тюльпан.
Відказала квіточка.
Дуже соромно не знати мене.
Це моя перша весна, тому я й не чув про тебе.
Ага, он воно що.
Розсміявся тюльпан.
А чому ти такий засмучений?
Як же мені не сумувати? Завтра мамине свято, а подарунка не маю.
Тюльпан співчутливо подивився на зайчика, трохи подумав та й каже.
То, може, візьмеш мене та подаруєш своїй мамі?
Як же я тебе візьму?
Розгубився зайчик.
Ти ж тоді не будеш рости.
Звісно, не буду. Але ти ж не маєш подарунка.
Дякую тобі, тюльпанчик.
Раптом зраділо зайченя.
Тепер я знаю, що подарувати мамі.
І ось в день свята мам усі маленькі лісові звірята вдома подарували подарунки своїм матусям. Тільки в сірої шубки в лапках не було нічого. Зайчик узяв маму за лапку і повів на горбочок. Там знаходився тюльпанчик.
Я дарую тобі, матуся, ось цього тюльпанчика. Тільки зривати його я не міг, адже він тоді не ростиме.
Дякую тобі, мій любий синочку.
Розчулилася зайчиха.
Дякую за чудовий подаруночок.